А військовий капелан вісімдесятої Львівської бригади, отець Іван Гальо, так само, як і отець Роман Гром, ініціатори і організатори акції «Різдвяні пташки», до якої долучається і інформаційно супроводжує Львівська мануфактура. Проміжні результати цієї акції і про те, чому одинадцятого січня потрібно приїхати у Мшанець і продовжувати колядувати. Ми про це говоримо із отцем Романом Громом, адміністратор парафії Різдва Пресвятої Богородиці села Мшанець, а також організатор, ініціатор акції «Христос ся хрещає».
По ріці Йордан, вітаю вас.
Так, пане отче, ну скажіть, колядувати ще ж можна, правда?
Та не тільки можна, ще й треба.
Треба, тим більше, якщо така ціль і мета е, благородна. Е, давайте тоді е, анонс і те, чому нашим, е, нашим глядачам, нашим слухачам і читачам потрібно приїхати, що там буде і щось нового такого, що ще ніколи ніде ви не казали і нікому не анонсували. Що буде відбуватися одинадцятого січня, так?
А. Ну, багато чого я вже казав, так, але, напевно, ще є щось таке, що ми, про що ми не говорили. Е, ну, одинадцятого січня у селі Мшанець буде відбуватися з'їзд е, вертепів і коляд, які колядували на, е, на допомогу вісімдесятій бригаді. Е, це виглядає так, що буде знову наймасовіший з'їзд вертепів і коляд, в принципі. Ну, наскільки я так знаю, я там не, не дуже моніторю ситуацію по країні, так, ну, але десь у Львівській області це, та, це так скидається на це, що так буде. Загально є зареєстровано вже більше ста двадцяти учасників е, акції, е, але так трошки є інші характеристики поведінки так, учасників, як минулого року, тому я підозрюю, що їх може, може бути ще більше. Ну, відповідно, не всі, напевно, що які беруть участь, бо є і за кордону, і з інших, і з різних регіонів України, не всі будуть тут на з'їзді, але можуть бути інші. Отже, з'їзд починається о дванадцятій годині такою е, спільною процесійною ходою від е, церкви, коли всі ці вертепи і коляди разом організовуються і йдуть. Е, і, і така велична така хода, коли всі колядують, всі з зірками, всі разом, е, всі, е, всі йдуть однією колоною і так далі. Це дуже так перехоплює дух, так, і, і піднімає, е, піднімає на дусі. От, це перше, а вже наступне, цей рік буде ще, цей з'їзд буде ще більше у стилі е, такого різдвяного, теплого е, фестивалю, серед якого, як ми вже там попередньо оголошували, їдуть до нас зірки, артисти, блогери, але також є різні колективи, окремо ще долучається до нас е, п-, е, така організація «Пташки перемоги», які, і наскільки я так розумію, що вони спеціалізуються на організації аукціонів на, е, з-, задля збору коштів на, для військових, і вони нам дають, е, свої речі, які ми будемо продавати на аукціоні, і також ці виручені кошти підуть зві-, відповідно у цей, на цей же самий рахунок, е, з-, для акції «Різдвяні пташки». От, е, крім того, серед такого цікавого, що ми будемо робити в перший раз, це буде конкурс, е, вертепних костюмів. Ну, хто не був, чи може хто не в курсі, то цей з'їзд, е, відбувається так, що всі, всі учасники, які є у вертепі, то приїжджають до нас з, з зірками і у вертепі. Так, я перепрошую, е, є я, бо десь мене викинуло, є.
Так. Угу. Так, так, так. Ви...
Е, так, приїжджають у вертепних костюмах, і це суцільний, знаєте, такий, можна сказати, великий вертеп, е, всіх тих учасників, які, які, які до нас приїжджають, і буде конкурс вертепів, конкурс костюмів, де, е, в певний момент будуть викликати на сцену, наприклад, всіх однакових персонажів зі всіх вертепів, наприклад, всіх ангелів, усіх смертей, усіх царів, усіх пастушків, і вже тоді глядацькими, е, симпатіями за допомогою наших ведучих будуть, власне, е, визначати переможців, і ті переможці також будуть, от, хто буде мати найкращий костюм, також будуть мати, е, від себе різні, е, різні призи і нагороди.
<laughs> Так, це така, знаєте, це така різдвяна синергія, коли об'єднується дуже багато сил під світлом новонародженого Ісуса. Отець Макарій Дудка, він, він займається пташками перемоги, так, так само долучився, каже, ну, по-перше, різдвяні пташки – це окей, пташки перемоги – це окей. Ну, але про, про того, кого ви анонсували і на кого багато людей приїде, Ніколас Карма теж буде колядувати, він же зірку має.
Е, ну, не знаю, чи зірку має, чи може не так набивається, прямо, що вибиває мене. Чи, чи можливо ми йому вже вручимо зірку тут, е, на з'їзді, так, але, е, Ніколас Карма, е, який, е, є, є львівським, та, який є таким, я так розумію, хлопцем, який шанує традиції, е, і який любить традиції, то також приїде підтримати, він буде співати і підтримувати нашу, е, молодь. Ну і серед інших артистів це такі, як Іван Наві, е, про якого ми говорили, це чарівна Віта Грицак, гурт, гурт Жоржини. І це ще насправді не, не кінцево, е, тому що буде ще кілька оголошень, але ми, ну, навіть якби хотів вам так поспойлерити, то не можу, тому що ще остаточно са-, самі не знаємо.
Так, ну але всі останні новини ви можете дізнатися на Львівській мануфактурі, тому що всі останні новини від різдвяних пташок і організаторів ми знаємо, як то кажуть, перші. Можете прийти показати свій лук Ніколасу Кармі, <laughs> оцінити ваш різдвяний чи вертепний костюм. Ну, а нашим глядачам я нагадую, що ми теж відкрили свою банку. Львівська мануфактура теж збирає в рамках акції «Різдвяні пташки». Якщо не можете приїхати, долучайтеся до нашого збору або до вашого. А скільки на цей момент зібрано коштів, отче?
Ой, даруйте, десь є близько мільйона, ну точно, бо сьогодні такий активний день, <laughs> молитовний, тому ж зараз, зараз не можу, не можу точно вам сказати, десь близько мільйона або вже більше мільйона є. Тобто я думаю, що ми завтра вже оновимо, оновимо інформацію.
Тому найголовніше, що продовжуйте святкувати, не стримуйте себе у бажанні колядувати, тим більше, якщо це на благу справу, на збір на реби для нашої вісімдесятки. Я так відчуваю, що в нас величезний, величезний потенціал. Минулого року гарно почали, цього року такими темпами неочікувано минулого року зібрали п'ять мільйонів, цього року, дай Боже, давайте поставимо собі за ціль десять, щонайменше. <laughs>
<laughs> То ви поставили, то не я. <laughs>
А буде, а буде ще більше.
Так, так, так.
Е, ну що, отче Романе, дякую, до зустрічі в суботу. Ми побачимося.
Дякую і та, слідкуємо, слідкуємо за новинами. Побачимося.
Так, дякую, дякую вам, Христос хрещається.
Все з Богом, щасливо.